4800 гривень коштує ось такий поплавок для стічних вод. І хоча він для стічних вод, але контакти в нього позолочені. <laughs> Саме така ціна. Характеристики цього поплавка GRUNDFOS MS1. Ось так виглядає його артикул. До 80 градусів, IP68, 10 градусів в нього вимкнення-вімкнення. У цього поплавка 20 градусів, але він в два рази дешевше, в два рази більше градусів. Тому, якщо вам потрібен найкращий, еластичний, з каплевидною формою, з позолоченими контактами, обирайте поплавок GRUNDFOS MS1. Якщо ви хочете зекономити, у вас не такі вибагливі стічні води, тому в таких випадках я рекомендую GRUNDFOS FS1. Ось так вони виглядають друг біля друга. Тут може щось налипнути, тут нічого не налипає. Він класний, еластичний, бомбезний поплавок. Найкращі умови на насосне обладнання. Шукай в шапці профілі, там є контакти, тому звертайся вже сьогодні. Ми вам підберемо, зробимо таку пропозицію, від якої ви не зможете відмовитись.